Музей Пірс розташований в будівлі колишньої школи, яку заснував Патрік Пірс. Він був поетом, учителем і одним з лідерів Великоднього повстання 1916 року в Ірландії.
Що ти намалювала? Що це? Пірса.
Ця школа була справжньою революцією у вихованні. З уроками серед природи, театром. Вона стала національною гордістю. У музеї збережені класи, меблі, портрети і навіть друкарня, де друкували тексти самого Пірса. Ось така красива панорама за моєю спиною. Музей знаходиться у мальовничому парку Марлей, де дуже люблять гуляти дублінці.